Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Які питання вирішував Микола Романюк на зустрічі з колективом підприємства електротранспорту? Де у Луцьку відкрили меморіальну дошку видатному архітекторові Сергієві Тимошенку? Скільки колишніх афганців нашого міста отримують пам'ятні медалі за війну без перемоги? Якими здобутками звітували медики обласного центру на колегії управління охорони здоров'я? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
А розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізують звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят, вирішують тактичні і стратегічні питання життєдіяльності обласного центру і традиційно розпочинають оперативку вітаннями.
Цього разу за розвиток торгівельної справи у Луцьку почесною грамотою міської ради відзначили Наталію Загородню, директора ринку, що на проспекті Дружби народів. Далі присутнім представили нового начальника господарчого відділу міської ради Анатолія Махницького. А директор департаменту Центру надання адміністративних послуг Лариса Карпяк поінформувала про ті звернення лучан, які скаржилися на роботу комунальних служб. Що найперше, відсутність гарячої води в оселях о шостій ранку, на що Микола Романюк відреагував блискавично.
Те, що стосується шостої години, це не означає, що в шостій годині включається котельня. З шостої години має бути вже гаряча вода в помешканні лучан.
А ось щодо петицій, які лучани надсилають до міської ради, на думку Миколи Романюка, варто відокремлювати ті, що стосуються критики конкретних громадян, особливо творчих особистостей. Так, місцева влада має прислухатися до остаточної думки професіоналів, але виносити на широкий загал внутрішні конфлікти митців немає необхідності.
У нас, я так з аналізу петицій дивлюся, якщо треба комусь пропіаритися або треба комусь десь щось насолити, то у нас пишуть петиції.
Ну, петиція петиції різниця, якщо йде мова про м, якусь інфраструктуру в місті Луцьку, про ще щось. Взагалі, які петиції, які стосуються, е, треба буде подивитися, які стосуються людей, особистостей, їх просто не приймати або блокувати е, прямо в е, цьому, на сайті міської ради.
Разом з тим відзначено позитивні зрушення, що відбулися у Луцькому центрі надання адміністративних послуг унаслідок процесу децентралізації. Відтепер тут надають триста одинадцять послуг, і це найвищий показник в Україні. А з квітня у ЦНАПі будуть оформлювати прописку та виписку громадян і реєструватимуть транспортні засоби. Заслухали на оперативці інформацію про стан захворюваності на грип у Луцьку начальника управління охорони здоров'я Миколи Якимчука. Він повідомив, що пандемія нам не загрожує, а у школах відновили навчання. Було б добре, аби вчителі вели роз'яснювальну роботу серед дітей та дорослих, бо героїзм на робочих місцях може обернутися спалахом хвороби, що обійдеться дорожче і лучанам, і керівникам підприємств.
Напевно, в вісімдесяти відсотках, мені важко сказати, може лікарі підтвердять, винні самі люди, які не, не, звер- невчасно звертаються до е, лікарів, невчасно звертаються до дільничних лікарів, чи в центр адміністративних послуг, чи в ту ж саму нашу міську лікарню, і потім маємо ми, ось, як кажуть, маємо те, що маємо. І у нас три смертельних випадки. Розслаблятися не потрібно, буде друга хвиля.
Очевидно, наприкінці лютого доведеться оптимізувати масові заходи, аби уникнути епідемії. А Сергій Григоренко поінформував присутніх про стан справ на підприємстві електротранспорту. Там очікують позитивних змін, бо Європейський банк реконструкції та розвитку вже ухвалив рішення щодо виділення коштів на придбання у Луцьку нових тролейбусів та відновлення контактної мережі. А ось ситуація на підприємстві «Луцьктепло» не така радісна. «Нафтогаз» забирає усі кошти підприємства, поставивши його на коліна. Разом з тим Микола Романюк запевняє лучан, що тепло і гаряча вода у місті буде. І на завершення подякував патрульній поліції, результат роботи якої лучани вже відчули.
Світло у кінці тунелю побачили працівники підприємства електротранспорту після зустрічі з луцьким міським головою Миколою Романюком. Минулого тижня він зустрівся з колективом і розповів про перспективи роботи наших тролейбусників. А ще відповів на запитання працівників, яких турбує не тільки заробітна плата, а й подальша доля підприємства. А на завершення зустрічі Миколі Романюку тролейбусники подарували Біблію як символ мудрого очільника громади.
Зустріч міського голови Миколи Романюка з колективом тролейбусного мала надважливе значення, адже йшлося про день завтрашній, стратегічного для Луцька підприємства. А підписана мирова угода визначила, так би мовити, правила гри, які задовольняють працівників і унеможливить соціальні потрясіння у нашому місті.
Отож відтепер навіть деякі політичні сили не зможуть використовувати колектив підприємства у брудних політичних іграх. Та й самі люди вже стали мудрішими і зрозуміли, що тільки спільними зусиллями влади і керівництва тролейбусного можна вивести підприємство з кризи. До слова, про якусь приватизацію мова взагалі не йде. А директора вибиратимуть на конкурсній основі, звичайно ж, прислухаючись до думки колективу.
Так, на сьогоднішній день е, в нас вже, як сказав міський голова, в нас вже видно світло в кінці тунелю. Тобто в нас вже орі- ми вже зорієнтовані, як ми будемо фінансуватися, звідки нам будуть повертатися ті затрати, які ми маємо за перевезення пільгових категорій. Коли стало зрозуміло, е, як ми будемо фінансуватися протягом дві тисячі шістнадцятого року, багато працівників, які залишили наше підприємство в зв'язку з невчасною виплатою зали- заробітної плати, з низьким рівнем заробітної плати, починають повертатися нові кваліфіковані спеціалісти, майстри своєї справи. Е, В п'ятницю вже чотири заяви оформлено працівників, які хочуть повернутися.
До позитиву варто зарахувати і ухвалене рішення Європейського банку реконструкції та розвитку про виділення коштів для закупівлі нових тролейбусів та заміни контактної мережі. А до цього часу місто придбає ще кілька тролейбусів у Польщі, які, очевидно, замінять маршрутки номер сімнадцять та сімнадцять А. Вивчивши досвід тернополян та аналогічних закордонних підприємств, готується рішення виконкому про введення спеціальної картки для громадян пільгових категорій. Очікується, що принаймні половина з тих п'ятдесяти тисяч пільговиків з того довгого списку відпаде. Не буде у тролейбусах кондукторів, зате контролери жорстко каратимуть тих, хто їде у тролейбусі без відповідної картки. Оскільки її видаватимуть тільки лучанам, у департаменті соціальної політики платити за проїзд будуть навіть іногородні пільговики. Словом, усі ці нововведення мають поліпшити ситуацію з перевезеннями у нашому місті. Та й не випадково один з членів страйкового комітету подарував Миколі Романюку Біблію за мудрі та виважені рішення.
Те, що е, зроблено за останні два роки на підприємстві, е, воно також дало певний ефект, тобто і оптимізація витрат, і збільшення кількості е, тролейбусів. Е, з- ну, практично було двадцять три тролейбуси на маршрутах, сьогодні мінімум сорок п'ять. Воно дало певний ефект. Це позитив. Тому е, сьогодні ви бачите, яка відбулася зустріч з колективом. Ну, колектив навіть і сам е, бачить, що є перспектива, е, що є не тільки є шляхи виходу, а вже робиться все для цього, щоб е, стабілізувати ситуацію. Ось, і спільно всім працювати і міській раді, і міському голові по тих питаннях, кожен в межах своїх компетенцій, ну і самому підприємству.
Цього дня міський голова відповів на ряд запитань, серед яких про обрізання дерев вздовж контактної мережі, ремонт вулиці Богдана Хмельницького, який, до слова, буде здійснений вже цього року. До того ж пропонується зробити тут рух тільки громадського транспорту.
Минулого тижня ми відкрили ще одне маловідоме широкому загалу ім'я видатного українця, архітектора, політичного діяча Сергія Прокоповича Тимошенка. Народився він на Чернігівщині, помер у Сполучених Штатах Америки, а на Волині залишив по собі слід як головний архітектор сільськогосподарського будівництва. Сергій Прокопович обирався послом до посольського сойму і сенату і був першим головою товариства імені Петра Могили. Отож, відкриття меморіальної дошки Сергієві Тимошенку у нашому місті вже давно було на часі.
До будинку, що на вулиці Ярощука, цього дня прийшли архітектори нашого міста, аби вшанувати колегу Сергія Тимошенка, пам'ятну дошку якому без помпезності відкрили на другому приміщенні музею Волинської ікони. До слова, цей будинок спроектував сам Сергій Тимошенко і жив тут у Луцьку до початку Другої світової війни. А ще на Волині він спроектував більше сорока будинків і декілька церков. Його творчий стиль – український архітектурний модерн. І у тих майже півтисячі будов за проектами Сергія Тимошенка, чи то у Києві та Любліні, Німеччині та Сполучених Штатах, відчувається спадщина мурованої архітектури українського бароко. Це був архітектор майбутнього, яке ми сьогодні тільки намагаємося збагнути.
Можливо, не зовсім заслужена була втрачена про нього пам'ять. Але сьогодні ми хочемо згадати тих, хто не руйнує, а навпаки будує. Саме до таких і належить Сергій Прокопович. І ця історична дошка, яка відкривається на його будинку, напевно, і буде тею нагадуванням про те, що саме потрібно творити, а не руйнувати.
Ініціювали встановлення пам'ятної дошки разом з архітекторами нашого міста ще й працівники управління культури Луцької міської ради у рамках розширення системи туристичного ознакування. А у музеї Волинської ікони цього дня відбулася ще й урочиста академія з нагоди сто тридцять п'ятої річниці дня народження архітектора Сергія Тимошенка.
Минулого тижня лікарі нашого міста на колегії управління охорони здоров'я підбивали підсумки роботи за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Мусимо зазначити, відбулася ділова конструктивна розмова з медиками, під час якої не тільки аналізували роботу галузі за минулий рік, а й окреслили коло проблем, які потрібно вирішувати року нинішнього. А найголовнішим здобутком лікарів, без сумніву, є високопрофесійні кадри, які за умови безгрошів'я зуміли втримати нашу медицину на європейському рівні.
Колегія медиків Луцька привернула увагу не тільки журналістів, а й представників влади, керівництва управління охорони здоров'я області і чи не вперше участь у колегії взяла депутат міської ради Алла Надточій, яка очолює постійну комісію з питань соціального захисту, охорони здоров'я, материнства та дитинства, освіти, культури та мови. Словом, усі ми є ланками отого ланцюжка, який обов'язково закінчується медичною установою від народження до смерті.
А розпочав роботу колегії детальним звітом начальник управління охорони здоров'я Микола Якимчук. За сухими цифрами статистики, тисячі врятованих життів, подвижництво лікарів нашого міста, робота яких, відверто кажучи, ще неналежно пошанована суспільством.
В минулому році міська галузь охорони здоров'я працювала злагоджено, і підтвердженням того є хороші демографічні показники у нашому місті, які говорять, що медикам було все зроблено, щоб вони такими хорошими були. Це позитивний приріст населення, який складає три і вісім, і це говорить про злагоджену роботу галузі охорони здоров'я і взагалі про те, що місто є, є приємним, що все робиться для того, щоб місто розвивалося. Медичні працівники бачать свої, свої завдання, бачать свої можливості, і громадяни міста можуть надіятися, що і в цьому році буде забезпечений належний рівень медичної допомоги.
Отож і додає оптимізму висока народжуваність у Луцькому пологовому. До слова, природній приріст населення у нашому місті один з найвищих у державі. І хоча події на сході України внесли корективи у роботу медичної галузі, це аж ніяк не вплинуло на якість надання медичних послуг населенню міста Луцька. До слова, на лікування учасників А Т О та їхніх родин з місцевого бюджету медики отримали більше півмільйона гривень. Така турбота місцевої влади свідчить про виняткову увагу до галузі медицини, хоча наші лікарі ніколи не працювали тільки за гроші. За оте подвижництво та самопожертву і дякував медикам Луцька Микола Романюк.
За працю, подякувати від себе особисто, подякувати від лучан за те, що робиться сьогодні в, в цілому в медицині в нас, в нашому місті. І повірте, дійсно тут от ті показники, які проводилися, там скарги чи не скарги, скарги є на різні, на різні служби, але по-любому, якби щось би було б, то б і скарги, скарги поступали б і на вас, але їх немає, і слава Богу. Тобто я, я вам щиро від душі дякую за, за працю, дякую за ті новітні технології, які сьогодні в наших закладах є. Дякую за, за, за вашу ініціативу, дякую за, за те, що багато з <clears throat> працівників наших медичних закладів самовдосконалюються, навчаються, професійно ростуть і є гордістю нашого міста. Тому я щиро від душі вам дякую за це.
Міський голова розуміє, що без поліпшення матеріально-технічної бази здійснити прорив у галузі медицини неможливо, навіть при висококваліфікованих кадрах. Відтак і з'явилося минулого року у медичних закладах Луцька унікальне обладнання майже на дев'ять мільйонів гривень, здатне зберегти здоров'я мешканців нашого міста, бо основне для лікарів – то профілактика і якісне діагностування. Втім, найголовніше, варто змінити психологію громадян, аби ті усвідомили, що найбільша цінність – то таки здоров'я.
У Луцьку продовжують нагороджувати учасників афганської війни, для яких вона закінчилася двадцять сім років тому, ювілейною медаллю двадцять п'ять років виведення військ з Афганістану. Чому нагорода затрималася на два роки? Колишні афганці кажуть, що події в Україні не дозволили їм отримувати відзнаки того часу, коли у Києві вирував Майдан Гідності, а потім було Дебальцево та Іловайськ, де загинули бойові побратими. І тільки зараз не соромно брати до рук медаль, яка гірким спомином повертає афганців до подій майже тридцятилітньої давності.
А розпочалася зустріч афганців з луцьким міським головою хвилиною мовчання, тим самим ушанувавши пам'ять загиблих і на афганській землі, і на сході України. Адже саме колишні афганці першими поїхали на Донбас відстоювати цілісність нашої держави. І саме там, у зоні АТО, вже загинуло сто п'ятдесят наших хлопців, які пройшли Кабул і Кандагар. А сьогодні пам'ятні медалі живі отримують і за мертвих.
Очень, конечно, м, обидно на данный момент, что гибнут в мирное время фактически для нашей страны, для Украины сейчас мирное время. И сейчас вот гибнут люди, которые с Афганистана пришли, которые сейчас получат эту награду, для них это праздник. Я очень хочу, чтобы как можно быстрее кончилась война у нас в стране. И рада за тех, кто дождался своей награды.
Як же ви посивіли, зазначив Микола Романюк під час вручення пам'ятних медалей двадцять п'ять років виведення військ з Афганістану тридцяти чотирьом лучанам, тим, хто зміг цього дня прийти до міської ради. До слова, ювілейні відзнаки вони можуть отримати і у департаменті соціальної політики у зручний для афганців час. Звичайно ж, не так урочисто, як у міській раді чи у прикордонному загоні, де минулої п'ятниці пам'ятні медалі ветеранам Афганістану вручали юні курсанти. Сивочолі бійці кажуть, що для багатьох з них Афганістан відкрив дорогу до Бога.
Матеріальний світ все-таки це непроста річ. І коли я вже звернувся пізніше до Бога, прийшов, то вже я все-таки знайшов свою нішу, свою практику, і моє життя змінилось, можна сказати так. Я сьогодні можу це сказати однозначно так.
Цього дня, отримуючи пам'ятну медаль, хтось промовляв «Служу народу України», а хтось, мовчки, потиснувши руку міському голові, з прихованим сумом прямував додому. Втім, сьогодні ми не маємо права нічим дорікнути комусь з них за подвиг у далекій від рідної землі країни.
Хочу вам щиро від душі подякувати за те, що ви такі є. Подякувати вам за допомогу, за підтримку. Ви дійсно є зразком тої людини в суспільстві, які, які, які мають бути люди. І особистий приклад ваш, багатьох ваших колег, Е, участь у всіх, на жаль, і трагічних подіях в нашій державі, розпочинаючи з Майдану і закінчуючи сьогоднішніми подіями на сході держави, де я знаю, що і по сьогоднішній день е, ваші друзі перебувають на сході держави, захищаючи е, нашу державу. Тому я щиро від душі дякую вам.
На сьогодні пам'ятні медалі вже отримали близько двохсот колишніх афганців-лучан, з тих більше семисот, що перебувають на обліку у Департаменті соціальної політики. Але запевняємо, ніхто не залишиться без відзнаки, яка нагадує ветеранам війну, без переможців і переможених.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!